Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сподіваюсь, у вас у всіх все добре, все прекрасно, все чудово. І ми дивимося, сьогодні вже, здається, неділя, якщо я правильно розумію. І дивимося, що чекає вас сьогодні. Як завжди, вибираємо інтуїтивно свою карту. І дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки будуть для вас від Таро. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? Тут у вас сімірочка жезлів. Вона говорить про відстоювання своїх прав. У вас сьогодні може з'явитися така внутрішня сила, яка не підкорюється. Знаєте, це як амазонка, яка відстоює себе. Ви можете бути сьогодні, до речі, гордою за себе бути. Це прекрасна карта, яка показує вам, що ви сильна, мужня. Немає значення. Жінка, людина, яка постоїть за себе, за свою сім'ю, ось, і відіб'є свою територію. Це і, знаєте, може бути, якщо вам треба піднятися по сходинці, ця карта каже, добивайтеся свого. Будь-що вам сьогодні на шляху, добивайтеся свого. Не здавайте своїх позицій, не міняйте свою думку, будьте впевнені в собі, і у вас все абсолютно вийде. Карта номер 2. Це лицар жезлів. <laughs> От відверто, дивіться, вже друга карта жезлова, зараз подивимося ще туди. Про що вона говорить? Про якусь поспішну дорогу. Звичайно, це може бути і кар'єра, це може бути і відрядження, це може бути купи, продай щось, поїдь, щось замов. Ось, це може бути і військовий, це може бути несподіваний візит до вас, додому військових, рідних, чужих. Ось, якось так. Ця карта, що ще вона говорить? Що у вас, можливо, з'явиться сьогодні якась ідея, і ви помчитеся до цієї мети. А порада цієї карти: ні в якому разі не робити ніякої передишки сьогодні. Дійти до кінця, поки ви не дійдете до тієї цілі, яка ідея у вас була, тобто до своєї цілі. Якщо, звичайно, це можливо. Тому що ця карта, вона, знаєте, ви можете свою енергію сьогодні трошечки розтріпати, якось її витратити на безглузді речі. Тому будьте сьогодні зібраним. І це, знаєте, поки горить сірник, ваш запал, доті у вас є шанс до перемоги дойти, до кінця дойти, якось так. Все рівно хороша карта. І, до речі, знаєте, якщо ви жінка і знайомитеся сьогодні з чоловіком, він буде з напорчиком, поки вас не затащить в ліжко, а потім бросить.
На жаль, так воно і є. По цій карті йде, так, знаєте, гаряча ніч, яку ви в житті потім не забудете. Але потім не надійтесь, що він вам, можливо, навіть, ну, може, і позвонить, але ці такі відношення ненадовго. Ну, звичайно, по одній карті не можна сказати, але зазвичай. Карта номер 3. Тут у нас жертвенність, тут у нас підвішена ситуація або глухий кут. Ну, звичайно, ця карта нам говорить про те, що якась безвихідна ситуація у вас наразі. Це може бути і у відносинах, це може бути і на роботі. Таке, знаєте, враження, що ви як загнаний звірок і виходу не бачите. Ви знаєте, не торопіться, не намагайтеся вилізти з цього глухого кута. Подумайте, поміркуйте, дайте собі час, можливо, відпочиньте просто, наберіться енергії і повірте, ця ситуація вирішиться сама собою. Без напрягу, без якихось зусиль. У вас все вийде, тільки не напрягайтеся. Оце головне. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!